Привіт-привіт, мої найкращі! Я Тамара, ви знаходитесь на моєму каналі «В'яжу на дивані». І це мій ранок сьогодні. Навіть не віриться, що за 4 роки такого страху я нарешті потрапила в світ спокою, якогось умиротворіння і неймовірної краси. Я хочу поділитися цією красою з вами. Я б хотіла поділитися з вами красою, спокоєм в першу чергу, але буду ділитись тим, що можу. Зараз 6:30, я йду купатись. Для мене це необхідність, бо я хочу підтягнути своє здоров'я. І 2 дні проведені тут кажуть мені, що я на правильному шляху. Ми ще пройдемо з вами вуличками, по яким я ходжу. А зараз я йду купатися. Так виглядає набережна в районі Коньялти, Анталія. І я вже тут вдруге. Зараз я вже накупалась, наплавалась. Ось так ранок, 8 година. Людей вже дуже багато. Напевно, всі так, як і я, поспішають, поки що вода спокійна і прохолодна. Це Середземне море. І якось так виходить, що вранці завжди штормить, о, вірніше, ні, вдень завжди штормить, а вранці завжди тихо. І мені подобається поплавати, коли тихо, коли ще не спекотно і вода більш свіжіша. А вдень, коли спека, я не люблю. Але я дуже люблю прогулюватися цією набережною. І давайте пройдемось, побачимо, що ж тут є. Ну, загалом багато лавочок, є отакі зупинки для самокатів. І це новий відрізок набережної. І тут поставили стовпи з Wi-Fi. Але я ще не пробувала, здається, він тут не працює. От.
А оце, мабуть, розетка для підзарядки. Ні, не бачу розетки, але стовп є. Можливо, зроблять ще. Можливо, буде. Оце ось такий тренажерний куточок, він новий, раніше цього не було. Взагалі тут була набережна зовсім не така. А зараз дуже гарно. Багато отелей і, ну, взагалі, розумієте, приємно пройтися, прогулятися, подивитися. Ось напроти ми йдемо до гори. І ця гора мені слугувала першого разу як орієнтир. Її видно з усіх боків. І коли я починала трішки блукати в тих районах однакових будиночків, ми зараз з вами пройдемо і побачимо, що вони дійсно майже всі однакові. Коли потрапляєш вперше, орієнтуватись важкувато, але я завжди дивилася, де знаходиться оця гора, і завдяки цьому жодного разу не заблукала. Ось так. Не знаю, чи видно вам, чи ні. Он там далі порт, там ліман, і в порту стоять великі кораблі. Не знаю, що то за кораблі, але виглядають велично і красиво. Мені хочеться сходити туди в порт, але хоча здається, що це близько, це пішком <laughs> далекувато. Ну, побачимо, можливо, схожу. Я була ось там на горі, там є підвісна дорога, от, і там дуже красиво. І мені хочеться ще, якщо я подужаю, якщо буде не надто спекотно, бо під 40 градусів, по 40 градусів спеці йти туди, ну, зовсім не хочеться. Цей район Анталії не надто багато тут дерев. Вони всі ось такі якісь общіпані. От, і тому тінь тільки від будинків, і в спеку, ну, негарно. Але цей, ось дивіться, тут така доріжка для велосипедистів. Мені дуже подобається, що вона така блакитненька. От.
Ага, про гору, про підвісну дорогу. Я вранці їду на море, а потім цілий день відпочиваю вдома, то на протязі дня я можу туди поїхати на автобусі. Це не дуже далеко і не дуже дорого. І я обов'язково поїду, але дочекаюсь, коли спаде спека. А зараз нам треба перейти дорогу, і тут такий доволі активний рух, то мені треба вимкнути камеру і перейти. Ось і все, ми перейшли. Отакі будинки, отакі кругом кущі красивих квітів. Все квітне. Мені подобається. А кому воно б не подобалось, коли красиво? Ось такі отелі, це тут все для відпочиваючих. І ось тут також все апартаменти, все для відпочинку. От. Мені йти до своєї квартири, ну як не своєї, я гостюю у подруги, і мені йти півгодини. І на протязі цього шляху я вам покажу, як виглядає цей район. Коли я була минулого разу, оці ось дерева були ще маленькі, зараз вони вже розрослися і дають велику тінь. Це все ж таки краще, ніж іти по спеці. Але таких куточків дуже мало, як на мене. Мені хочеться більше зелені, бо тому що тут велика вологість і дихати досить важко. Але коли ховаєшся в тіньочок, то вже значно легше. Дивіться, які тут герані. Я дуже люблю герані і ніяк не можу виростити, а вони тут просто гігантські. <laughs> Ну, звісно ж, клімат дає їм можливість так рости. Тут все для відпочинку. Дуже багато кав'ярень. Скрізь є турки, які знають російську мову, тому дуже легко тут. От, і дуже красиво. Ну, от бачите, тільки мало таких розлогих високих дерев. В основному такі пальми, три пера, тіньочку не дають взагалі. От.
Ось такі кав'ярні. Ввечері в них дуже багатолюдно, а цілий день вони закриті. Ну, дуже, дуже мало кав'ярень, які відкриваються зранку, щоб люди поснідали. А так взагалі все відкривається вдень і ввечері. Ну, ви знаєте, коли купуєш путівку на відпочинок, то зазвичай сніданок є в отелі, а обід і вечерю треба йти десь шукати, то тут для цього все продумано. От. Дуже мені подобається, що тут не тільки в цьому районі Анталії, а скрізь, отак біля будинків, біля кав'ярень, вимощена дорога плиткою, такою, знаєте, як у нас вдома. Ну, дивіться, тут вулична плитка, а там от ось така, як ми кладемо в коридорах, в туалетах, ну така, на підлогу викладають іншу плитку. І тут така, я не знаю, можливо, це навіть мраморна плитка. Ось вистелена вся дорога такою плиткою. Дуже зручно, дуже рівненько. І тим, у кого порвані зв'язки і болить нога, <laughs> навіть дуже приємно прогулюватись цими вуличками. Дивіться, тут прямо садочок. Бачите? От, це така рідкість, такі садочки, але вони є. Це коли готель біля свого, на своїй території висаджують. От. Але ж в садочок не зайдеш, бо він на територію готелю, а хочеться посидіти в тіньочку, в тіньку. Тому я поки що акліматизуюся, вдень нікуди не виходжу, сиджу вдома під кондиціонером. Дивіться, як прикольно організували зону очікування. <laughs> Прикольно. Так, мені треба перейти дорогу. Тут односторонній рух і є перехід. І ми йдемо.
Помітила для себе, що як би я не намагалася, як би я не старалася вчити турецьку мову вдома, дивлюсь серіали турецькою, <laughs> мультфільми <laughs> дивлюсь турецькою, бо це простіше речення, там такі більш ну, прості. От. Але потрапивши в атмосферу, де багато-багато розмовляють люди турецькою, я розгублююся, ну, бо зрозуміло, що я кажу, що я не турчанка. Тут я себе називаю ябанджи, іностранка. От, і турецьку мову знаю погано. Вони посміхаються і починають розмовляти повільно і такими простими, дуже простими фразами. Від цього стає легше, перестаєш нервуватися. Так, бачите, який рух такий дуже активний. Ми йдемо на перехід на світлофор. От. Я хочу помандрувати автобусом де-небудь поїхати. Можливо, поїхати в магазин пряжі, де я була минулого разу, коли приїжджала. От. Але побачимо. Зараз я проходжу акліматизацію і в мене ще немає сил дуже далеко кудись вибиратися. Так, тут ось мечеть. Тут ось, дивіться, прибиральник, як бігає з совочком і збирає помітне сміття. Але я хочу сказати, що я трішки засмутилася цього разу, бо минулого разу Анталія була чистенька, доглянута, а зараз вона дуже-дуже грязна. Сміття дуже багато. Сумно. І мені, баловані чистотою Харкова, це кидається в очі. Можливо, хтось скаже інакше. Але все рівно я отримую максимум насолодження від прогулянок доріжками міста, вуличками. От.
Тут зупинка називається Матрьошки. Але, напевно, туркам так не подобається, що ось там, на тому боці дороги, там стоять 4 матрьошки і 3 вже збили. Напевно, колись цей район буде називатись інакше. Почекаємо. Ну, це дійсно район, де дуже багато російськомовних людей. Не тільки росіян, а з усього СНГ сюди їдуть. І тут комфортно із-за того, що і в магазинах, і в кав'ярнях скрізь є люди, яким не треба перекладати. А так як з англійською у нас не завжди все ок, то це зручно. Хоча, коли в розмові з турками кажеш, що ти не росіянка, а українка, то поваги більше, росіян тут не люблять. Так, ось вона та гора, на яку я завжди орієнтуюсь. За деревами видно погано, але вона така велична, така красива, дуже шумно, бо дорога. А тут ще, ось бачите, працюють робітники. Доволі швидко замінюють труби, водогін. От, і так у них працюють дорожні робітники. Бачите, таку спеку, боже, як же ж тільки жарко. Але працюють. Ось. Бачите, всі будиночки, вони і розкрашені в різні кольори, але вони такі невисокі всі і однакові. 4-5 поверхів. В цьому районі дуже рідко більше поверхів. Ну, ось в цьому будинку 6, але він так вирізняється. От. Ось так. Знаєте, квартали такі ніби Розкреслено, ну, квадратами. Квадратами. І цей квартал, в ньому зазвичай одне сіте, загорожено забором. І там є, ну, як у нас, як сказати, о, забула слово. Це ж треба. Ну, у них називаються це кабіджі. Це такий він і охоронник, і прибиральник території. І якщо щось зламається в квартирі, то треба бігти до нього, звертатись до нього, і він допомагає виправити всі неполадки. Так, тут територія магазинчик, де я зазвичай купую продукти. Називається Чаларсойс. І тут можна ось так овочі купити, все що завгодно. А всередині, коли він відкриється, там можна все купити інше. І молочку, і бакалію, і хліб, і солодощі. Ну все, він невеликий, але там є все. Ось такий, ну, по типу нашого АТБ, трішки менший. А і ще ось БІМ я пройшла, то от БІМ більше похожий на АТБ, я вам потім його покажу, він в кожному районі такий є БІМ, але він такий більш, знаєте, у нас магазини такі роблять зразу, щоб вигляд був супермаркета. А тут вони простіші, знаєте, такий. Ну, коротше, я не можу вам цього пояснити, розказати, я потім зайду і вам покажу. Дивіться, це ось територія автостоянки. Але раз на тиждень в цьому районі у вівторок ця територія перетворюється на базар. Наступної неділі ми з вами прийдемо, я вам все покажу. Я була вчора, але я була без телефону і нічого не знімала. Бо, знаєте, коли тільки потрапив в цю атмосферу, хочеться спочатку прийти <laughs> до тями, а потім вже розповідати. То ось в цьому місці вишиковується велика-велика кількість лотків, яток з продуктами на всі смаки, все що завгодно. От. І не тільки продукти, а ще й одяг. І отам по дорозі також стоять машини з кавунами, з динями, ну все, що хочеш. І от раз на тиждень ці, що хто в цьому районі, приходять скупитись на базар. Весь інший час можна придбати ті ж самі продукти, але ось тут в магазині. Ну, так якось. Я ходила на базар, вчора купила салата свіжого, листя салата, але ну, прямо кущ. І дуже приємно посмакувала. Бачите, ось тут загороджені такі шоколадно-кавові будиночки, то це і є сіте. Воно доволі велике, але воно пов'язане одним капіджі, він за ним доглядає, скоріш за все, всередині там є басейн. Ну, коротше, ось так тут всі отакі квартали, вони і є, ну, такими сіте. Ось, бачите, яка велика територія стоянки. От. А як вона перетворюється на базар, ви побачите. Такі сіте називають ще резиденція. Чому, я не зрозуміла. Ну, я так зрозуміла, що, ну, як моя думка, що якщо сіте більш високого рівня, більш там надається послуг, то це вже резиденція. От. Тут купують квартири, а потім хочуть живуть, а хочуть здають відпочиваючим. Здають, обов'язково треба заключити договір. От, як саме це все складається, я не знаю, ну, напевно, як в готелях. Як в обичних готелях, так і тут складається договір, і люди відпочивають. Всі те, де живу я, також є і ті, хто живе там весь час постійно, а є й ті, хто знімають квартири. От. Дуже мені подобаються оці рослинки, оце ось рожеві квіточки, це не дерево, це якийсь кущ, він дуже плететься. І бачите, як він виглядає, ось така у нього. Ось так він виглядає, бачите, як він плететься догори, його туди вгору-вгору пускають і з нього роблять як дерево. І це виглядає фантастично, ну, дуже високе і дуже красиве. Виперлась на дорогу, треба зійти. І тут бачу, що скрізь його насаджують, щоб потім все це було так красиво. У нас біля сіте напроти є такий кущ, він дуже високий, неймовірно красивий. Ось такі є автомати. Бачите, це виклик таксі, і вони доволі часто. Тут ось на заборі висить. Зараз ми пройдемося, і я вам покажу де ще. Зазвичай вони висять на стовпах. Тут близько стовпа не було, тому поставили біля отеля, щоб було зручно відпочиваючим, щоб вони вийшли, зразу могли викликати таксі. Або ж їм викликають таксі на ресепшн.
Це залежить від кількості зірочок готелю. Ось так. Минулого разу, коли я приїжджала, оця територія так само пустувала. Я думала, що якщо приїду наступного разу, тут вже буде забудовано. Але ні, ще ні. Ось така краса, такі гарні вулички. Вони такі ніби вузенькі, але доволі, доволі широкі. Якраз самий раз, щоб стали машини і могли розминутись дві в одному напрямку і в другому. І та гора, на яку я зазвичай орієнтуюся. Ось так. Я вже майже дійшла. Мені залишився пройти два квартали, але вони невеличкі. От. І я зупиню розповідь, а потім розповім вам ще щось, покажу ще щось, щоб було вам цікавіше, а мені щоб було простіше, бо я ще сама не насолодилася цим перебуванням в Анталії, я ще не звикла. От, і мені ще достатньо розваг тільки дороги на море і додому. Як тільки мені набридне ходити туди-сюди по одному і тому шляху. О, дивіться, бачите, китайська роза, гляньте, яка гарна. Але тут вона росте на вулиці. Чудово. Але така спека до нас приходить в наші міста, в Україну, що скоро у нас будуть такі самі квіти рости круглий рік. Ага, то про що я? Я про те, що якщо мені набридне вже гуляти по одним і тим самим вуличкам, вам не зможу вам розказувати одне й те саме, то я почну вибиратися з дому в день, щоб було що вам розказати і показати. Ось такі кесіте, ось тут магазинчик квітів і шариків, а там ось так. Взагалі всі вулички дуже схожі одна на одну. Тому дуже легко заблукати. Бачите, не дуже чисто, хоч поряд стоїть мусорка, але тут же валяються якісь коробочки, баночки, бутилочки. Не донесли люди. Я не розумію, чому. Зазвичай турки дуже, дуже чистоплотні, дуже охайні, чисті, ну, люблять своє місто. Але ми ж пам'ятаємо, що це район, в якому живуть люди Переважно з СНГ. От. Ось такі справи. Але все рівно, я намагаюся бачити тільки хороше. Дивіться, які красиві пальми. От. Але чомусь так багато мух. Минулого разу я приїжджала, їх скільки не було. Маленькі, дрібненькі, вони липнуть, чіпляються до тебе, і це так дратує. Минулого разу не було цих, але минулого разу я в цей час, коли приїхала, я вже поїхала. 5 серпня я вже поїхала додому. А сьогодні я тільки, ну, а зараз я тільки приїхала сюди. Ось я звернула на нашу вуличку. Ось така вуличка гарна, затишна. От. Я живу ось в цьому будиночку. Ось він виглянув за рогу. Оцей ось. Оцей. От. На першому поверсі. Як я живу, я вам показувати не буду, бо квартира не моя. І, ну, не комільфо. А хочу я вам показати ось той кущ. Бачите? Видно здалеку, він такий красивезний, що це просто я не знаю. Дивіться, на висоту третього поверха вимахав. Краса, просто неймовірна краса. Ну і на цій оптимістичній ноті, хоча відео все оптимістичне, я хочу закінчити свою розповідь сьогодні про невеличкий район Анталії Коньялти. От. О, цікаво. Угу. Ось так. <laughs> Так. Ось, бачите, ось це красивуще дерево.